Сьогодні українська команда Володимиром Кличко знаходиться на Донбасі. Ми сьогодні привезли дуже багато цікавих подарунків для наших бійців. Це бригада Національної гвардії «Рубіж», батальйон «Свобода», яка кожного дня б'є орків на самих гарячіших напрямках Донбаса. Сьогодні ці подарунки – це бойові дрони, дрони камікадзе, які будуть передавати вітання. На Донбасі ми заїхали до легендарного батальйону «Карпатська Січ». Сьогодні українська команда передає мавіки та тепловізори
А ви, хлопці, геройський приклад.
для всієї України.
Дякую, пишаємося.
Даруємо наш бойовий прапор Карпатської Січі з підписами наших побратимів.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Українська команда доїхала до третьої окремої штурмової бригади, яка знаходиться під Бахмутом. До дев'яносто второї механізованої бригади, яка знаходиться на самій передовій. Ми знаходимося в двадцять восьмій бригаді З С У України, сімдесят другої легендарної бригади Чорних Запорожців. Сьогодні ми привезли дрони камікадзе та мавіки для того, щоб наші бійці могли ще краще виконувати свої завдання. Впевнений, друзі, що ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо! Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!